Сьогодні в мене була інспекція з клієнтком, чоловік і дружина. І ми зазвичай спілкувалися з чоловіком, дружини ніколи вдома не було. І, але сьогодні дружина була вихідна, тому it's okay. В будь-якому випадку. Ми маємо інспекцію з adjuster ом, я стою такий біля з adjuster ом страхової компанії і кажу: "Слухай, та ці клієнти, я їм казав, що не треба цей claim робити. Тут два shingles а відлетіло спереді, два shingles а відлетіло ззаді. Ціна цього всього буде коштувати півтора тисячі поремонтувати і все. Але вони наполягли, тому давай швиденько якось закінчимо, бо в мене є ще одна інспекція". Ця жінка це все почула, виходить до мене і таке починає просто ісполняти. Ви не представляєте. Такий був план. Суть в тому, що я півгодинки спустя отримав, звісно, дзвінок від чоловіка: "Володя, вибачай, я жінці не сказав і все". Часом нам приходиться за страховою компанією, знаєте, грати дурачка, що вони підписалися на документі, що ми платимо за цей ремонт. Все, вони вже не мають права по закону взяти назад те, що вони заплатили. А потім ми вже з ними починаємо працювати. Коли ми знаємо, що в adjuster а є ліміт, adjuster недосвідчений, adjuster не може заплатити нам гроші за весь дах, то нема змісту пушити це, тому що і так не вийде. А якщо ми граємо дурачка, отримаємо гроші за ремонт, тоді чи підлягає дах ремонту, чи не підлягає дах ремонту, чи є такий матеріал, чи немає такого матеріалу. Ну і багато факторів. Ви, якщо дивитеся наше відео, то ви знаєте про те, як це все працює.